Доброго дня, малята, любі хлопчики й дівчата! Сьогодні я для вас приготувала невеличку розповідь про ввічливі слова. Слухайте та дивіться дуже уважно.
Розпочався день цікавий, теплий, сонячний, яскравий. Хлопчик друзів зустрічає, з добрим ранком їх вітає. І тобі привіт, хлоп'ятко, кажуть звірі й пташенятка. Гарним день новий хай буде, хай щастить усім і всюди. Вранці бджілка добре серце, меду принесла відерце. Всі звірята так зраділи, їй спасибі говорили. Пообідати присіли, час нам відновити силу, взятися до їстівного, побажати всім смачного. Бегемот сьогодні вранці наступив на лапу зайцю. Вибач мені, друже, шкода мені дуже. Промовила мала Гануся: добраніч, гарних снів, бабусю. Лягла у ліжко, позіхнула і до світаночку аж заснула.